Від початку повномасштабного вторгнення, яке вразило кожен куточок країни, українці показують приклад духовної єдності. Кожної неділі у Кременчуці віруючі різних конфесій виходять для спільної молитви за мир в Україні.
Ми знову разом за покликом серця тут звершуємо соборну молитву, очікуючи від Богу перемогу в час, покладений їм. Господь завжди поряд. Навіть коли ми в глибокій скорботі, Він знає, що через короткий час прийде перемога, але зараз Він плаче з нами.
В найважчий період для України ці молитви мають особливий сенс та спільну мету – зупинити насильство та відновити мир Україні.
Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
Молитви єднання стали символом мирної опозиції та волі українського народу. Учасники вірять, що сила спільної молитви допоможе у досягненні миру та відновленні державного суверенітету.
Отче, захисти нас, щоб ми не втратили свободи, здобутої такою великою ціною, кров'ю наших дідів і прадідів. Дай нам благодать відновлення духу українського народу, щоб кожен з нас розпочав труд особистої переміни життя і цим долучився до великої справи відродження України.
Молитва єднання стала важливою складовою боротьби за мир та гідність. І таким чином українці демонструють світові, що нічого не здатне зламати наш дух та віру в майбутнє.
То кожному дякую за вашу працю, за подвиг вашої душі. Вони там в окопах, а ми тут, перед Божим лицем, взиваємо і просимо, і Бог по наших молитвах неодмінно дасть відповідь. Тому кожного з вас ми чекаємо, ми кожному з вас кажемо: приходьте, моліться разом з нами. Разом ми переможемо.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.